Здоровенькі були. Наша мама майбутня. Боже мій, 4 роки вже їй. Готується стати мамою повторно. Ось стільки пуху напустила. І вже тиждень, як вона в нас висиджує, висиджує, висиджує майбутніх каченят. Був би я знав, що вона буде сидіти, а там ті, що ось в цьому гнізді, де курка сидить, і там далі передумають сидіти, був би я підкинув ще до неї трошки більше яєць. В неї є там пару яєць, малувато трошки, але що вона сама знесла, це вона й має. Більше ми, як то кажуть, до качок не пхаємося. Дуже рідко докидаю. Сьогодні докину, потім покажу, до якого гнізда. Ось. І тому що там ця ще не сиділа, не думала. А ось та качка вже, що в тому гнізді неслася, присиджувалася, щось туди-сюди. Я думаю, що вона сяде, але вона нам не сіла на яйця і вийшла тільки ось ця мама. Вона в нас рекордсменка завжди, кожного року. Це жовтим колечком качечка. По вазі вона в нас в сімействі найменша, 3804 кг, десь так, пам'ятаю, я її важив. Ні, раз було 4200, 400. Ось, ну, в середньому хай буде 4 кг, вона в нас менше серед тих всіх качок, але вона в нас рекордсменка по яйценосності і по висиджуванні каченят. Швидко сідає завжди, вона перша несеться практично, і довго каченят не водить. І <laughs> виходить, і далі парується, і знову. Вона в середньому 2-3 тижні з каченятами, далі вона починає нестися, і знову вона сідає на яйця. Тобто оця качечка в нас було таке, що вона 5 разів за сезон неслася. 4 вона у нас відсиділа, ні, 3 відсиділа. Перший я продав яйця, потім 3 рази вони в нас сиділа, і п'ятий вже в вересні, в кінці, десь середина вересня, вона почала знов нестися. Ну, ми вже яйця ті брали споживати, як то кажуть, на каченята ми її вже не садили. Цікаво, якби так мати можливість де тримати каченята зимою в теплі, чи провірити її, скільки вона би так реально могла, ну, допустимо, там в вересні вона неслася, в жовтні вона би там в листопаді вивела каченят, я думаю, що вона би знову в січні неслася і так, але качка мусить відпочивати, падає в линьку, як то кажуть, то думаю, щоб без перестанку вона нам, як то кажуть, не тарабанила, як інкубатор, висиджувала каченята, так? Вона пошипує, і ми будемо її залишимо в спокої, підемо трошки по господарству, погуляємо далі. Тут буду трохи тихше говорити. Ось до цієї качечки я підклав сьогодні яйця з іншого гнізда, тому що в неї було 10. І я ще там докинув, дав ще 5, 15 зробив. Не знаю, чи буде добре, качечка в нас мирна, до неї можна підійти, але там неслися кури, і ось ця курка там неслася завжди. І тому я ледве їх сьогодні роз'єднав, щоб качка не лишила гніздо, і курям зробив додаткове. Вони, як то кажуть, ще не привикли до нових гнізд, тому я тут рухатися не хочу, щоб вони, як то кажуть, гарно знеслися і привикли до нового гнізда. Ще в нас ой.
Ага, ще в нас тут є гніздо, тут є теж яйця. І бачу, сьогодні було свіже яйце. І вчора я в гнізді побачив ось цю молоденьку качку, їй вже рік. Вона ще в нас не неслася і не береться нестись, але вже її вчора бачив, вона ж ходила собі в гнізді, вже шукала гніздо. То думаю, вона також буде в нас скоро нестися. Так, ось такі то справи. Так що в нас же ця качечка тільки сьогодні в нас присадилася, я її там підклав. То думаю, що вона вже буде в нас сидіти і буде нам також потішить своїми малятами. Ті качечці в нас, вона з червоною міткою, це третій рік. Це саме перша дочка Джоні. Зараз вона гуляє з гривастиком. Так, погнали далі. Продовжуємо качину історію. Відео суто про качок. І бачите, у нас три коробочки. Ми зараз будемо пакувати нашу молоду сімейку. Від'їжджає вона у нас в сонячне Закарпаття. Будуть вони проживати в новому господарстві, в нового пана, власника, господара. І маю надію, вони потішать своїм результатом нового господаря. Ну і нам буде приємно, що наші качечки, як то кажуть, прилаштовані гарно, не утилізовані, а прилаштовані. Ну, я би їх не утилізовував. О, щось мишка погнала. Куди мишка погнала? Мишка! Що з тобою? Щось мишка не така зла. Так, миша. Біжи. Так, і ще наші качечки. Опа. Я вже одну злапав. Ну, ти. Так, зважимо нашу малечу. 2700, це не менша качечка, вона підросла. Ось вона у нас в кульочку. Зараз ми ще раз їх зважимо. Ну, 2700. Так, йдемо пакувати її, а потім поважимо всіх. Так, ця вже 3. Ось вона в кульочку. Ще разок. 300, ну 3. Там вже таке пару грам туди-назад. Ролі не грає, хоча ми вже з клієнтом, ну 300, я просто заради цікавості, щоб ви бачили. Я бачив 300, 2700, я заради цікавості, хоча ми вже з клієнтом практично про ціну поговорили. Ось. Йдемо пакуватися. І наш парубок 5 кілограм. Сидить кульку.
Попакував нарешті. Ну, качечок якось був спокійніше, але він такий гух. Коробка трошки така дуже підленька, якщо чесно. Треба цупкішу буде брати, але не хотів його маленько пакувати, щоб йому було комфортно. А він скаче, рветься. Ледве я запакував. Ну що, ми запаковані. Це молода сімейка, вереснева. Вагу всі бачили. Клієнт в курсі. Щось я зашмаркався трохи. Маю надію, що наші качечки будуть тішити нового господаря своєю працею, тобто будуть добре нестися, качечки сидіти і висидять їм багато білих пухнастих каченяток. Ось така наша остання сімейка, яка покидає наше подвір'я і прямує до нового господарства. Я, якщо чесно, дуже радий. Качечок я би по-любому собі залишав, бо я би їх не утилізовував, не прибирав. А от селезня прийшло би себе прибрати, тому що він з нашим молодшим Джоні не контактував. Ось. Але шкода, тому що, самі бачите, вага така собі ні в року. Ну і молодий красень, хороший, по хорошій крові, як то кажуть, на м'ясо пускати шкода. Ось такі то в нас новини качині. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.